Доброго дня.
Доброго.
А ви вже зібрались до школи?
Да.
Так? А можете, будь ласка, поділитися, скільки ви витратили коштів на збори дитини в школу в цьому році?
Ну, саме на канцелярію, ту, що список дали, то 995 гривень у мене пішло. На одежу 4700. Це так, вдітися, взутися, все-все.
Угу. Ну, десь приблизно біля 7 виходить, так?
Ну, так.
Так, ага. Зрозумів, дякую вам велике.
На канцелярію саме десь приблизно 1000 гривень, а на речі то більше 5.
Ага. Більше 5.
Більше 5.
Тобто десь приблизно біля 6 загалом, так.
Може, навіть і більше.
Ага. А ви навчаєтесь, готуєтесь до школи офлайн чи онлайн?
Онлайн.
Онлайн, так?
Онлайн, да.
Ага. А скільки у вас коштів пішло на те, щоб підготуватися до школи зараз, в цьому році?
У нас їх четверо, типу, ну, дуже багато. Але зараз є дуже багато допомог для переселенців, для ВПО, і бувають організації, які допомагають там канцелярією.
Угу. Ну, тобто ви підготовлені, вважаєтеся підготовленим до школи, так? І так, ну хоч приблизно, можливо, яка сума у вас вийшла.
Я не знаю, по тисячі 2 на кожного.
Не знаю. По тисяч. Ага, зрозумів.
Да.
Добренько, дякуємо. Так?
Це ми їздили вже, поступаємо.
Ага, ви поступаєте в вищий навчальний заклад, так? А можете сказати, скільки ви потратили коштів на підготовку до цьому році?
Ну, іменно на підготовку,
До навчального року. Канцелярія, одежа і так далі.
ну, я не знаю, це треба підсчитувати, ну, мабуть, тисяч 5-6 в середньому. Це ми ще поступаємо на бюджет.
5-6. Ага. А в цьому, в нашому місті чи ні?
Так, поступаємо у вас в Первомайську.
Так? Ага. А де поступаєте?
Ну, на Корабельній.
На Корабельній. Ага.
Ой, я навіть не знаю,
Ну, канцелярія, одежа.
ну, около 5, мабуть, тисяч.
Біля 5 тисяч, так?
Да.
А ми офлайн будемо навчатися.
Офлайн, так? Ага, зрозумів. А скажіть, будь ласка, скільки ви потратили коштів на підготовку до навчання?
О, <laughs> ну важко, в мене троє дітей, тому що це важко. Ну, старша донька, якщо чиста канцелярія, то це старшій 3 тисячі, середньому десь в цих приділах, і молодший трошки менше, <laughs> дві.
Ну так, орієнтовно. Угу. Трошки менше, так. А одежа там і все інше таке.
О, ну це вже взагалі не рахувати. Мабуть, тисяч 15 на трьох.
Ну.
Це так, по-скромненькому, чисто взуття, вдітися і все.
Ага. А ви офлайн чи онлайн навчаєтесь?
На жаль, онлайн.
На жаль, онлайн. <laughs> Зрозумів. Ви хотіли онлайн, так?
Дуже хотіла.
Да? Добре, а скільки на підготовку до онлайн ви витратили коштів?
Ну, насправді зовсім небагато. Я десь вклалася 1,5-2 тисячі.
Це все з канцелярією, так?
Геть усе.
Ну, приблизно десь 500 гривень. Ну, ми не все купили ще.
А ви онлайн чи офлайн?
Онлайн, да.
Онлайн, ага. Це 500 гривень на одного.
Ні, на двоїх.
На двоїх, ага.
Да. Ну, було ще остатки від прошлого року, то і так і вийшло, що трошки менше.
Це. Угу. Тобто зараз основна це канцелярія, так?
Да, так.
Ага.